Його думки, коли він бачить ваші фото. Давайте будемо дивитися, які в нього виникають думки, що в нього в голові. Неважливо, де ці фото, чи в Телеграмі аватарку ви змінили, чи він може там заглядати десь в Інстаграм. Давайте будемо дивитися. Розклад загальний, тому ми подивимося, який він, яка він людина, яка він особистість. Заклинило його, звісно, заклинуло. Окей, це про те, що в нього всередині. Яка він людина? Дуже рідко він вірить взагалі в те, що всесвіт, доля, життя може зробити щось для нього. Навіть якщо йому випадає якийсь шанс, він його може профукати. Він, знаєте, може дуже сильно межуватися, він може, до прикладу, йти з однієї роботи на іншу, потім повертатися, пробувати запускати якісь нові проекти, пробувати запускати якісь нові, там, навчатися чомусь новому, але сказати, що це він доводить до ладу – ні, не доводить до ладу. Окей, які його думки, коли він бачить ваші фото? Ні-ні-ні, мені нельзя тобі писати, мені нельзя до тебе проявлятися, ти що, ти що, не дай Бог. Так, тримаємо себе в руках, тримаємо себе в руках, щоб не написати, понімаєте, дівчатки? Тобто він десь собі взагалі уявив, подумав, побачив з ваших якихось, з вашого якогось контенту фотографій, те, що він вам не потрібен, те, що ви назад повертатися не хочете, йому б дуже хотілося зробити вам крок назустріч. І я зараз не жартувала стосовно того, що я казала вище. Він дійсно просто тупо стримується, щоб вам не написати.